Є країна, яку не відшукати на землі, повна див, таємниць, загадок. Дехто називає її задзеркаллям, самі жителі називають її королівством, а ми знаємо її як країну чудес.
Є за горами, за лісами країна мрій чудес. Тут побуваємо ми з вами, тут квіти до небес, тут живуть дивні істоти, казка мить ожива. Тут п'ємо чай ми щосуботи, тут загадки й дива. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивні, кіти, шахи, світ королев принцес. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивні, кіти, шахи, світ королев принцес. Всі мене знають, я Аліса, дівчинка непроста. Маю в друзях вам сниться, кролика і кота. Я люблю мріяти про казку, миті уже я в ній. Вас я запрошую, будь ласка, в країну див та мрій. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивні, кіти, шахи, світ королев принцес. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивні, кіти, шахи, світ королев принцес. На-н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 а. На-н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 а. Я люблю мріяти Про казку, миті вже я в ній. Вас та запрошую, будь ласка, країну див та мрій. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивненькі, ти шахи, світ королев принцес. Країна мрій чудес, квіти тут до небес, кролики дивненькі, ти шахи, світ королев принцес, світ королев принцес, світ королев принцес.
Як живеться нам тут гарно, вода джерельна, сонячні ванни.
Погляньте, як нас тут багато, всі різнобарвні і строкаті. Блакитні, жовті і червоні, рожеві, сині, пурпурові.
І кожна з нас, як сонце світить, живуть щасливо тут всі квіти.
Вітаю! Я чеширський кіт. Обожнюю казковий світ. Тут всі чудні і ненормальні, не схожі, різні, але гарні. У цьому є своя краса, і саме в цьому чудеса.
Як розуміти філософську мову?
О, розуміти не обов'язково. Любить обов'язково і одночасно смачненько годувати вчасно.
Я кролик із казки, я кролик біляк, згубив я годинник, знайти тепер як. Я кролик із казки, я кролик біляк, біжу я вперед і ніколи назад.
Обов'язково кролику так бігати завжди. Для чого поспішати? Для кого і куди?
Як з усіх ніг нам треба мчатись, щоб на місці залишатись? А щоб кудись потрапити скоріше, то бігти треба вдвічі швидше. Тим більше є в мене причина. Десь дівся, друзі, мій годинник.
Ти, куцехвосте, як завжди все губиш, так десь і голову забудеш. Не поспішай так дуже, уважнішим будь, друже.
Годинник не губив я, навіть у пітьмі.
Ну, друзі, висновок робіть тоді самі.
На що ти натякаєш? Про що ти тут сказав?
Він каже, що, можливо, годинник хтось украв.
Кому потрібно знов за ніс водити нас?
Тому, хто дуже хоче навік спинити час.
Хто ж це так зробив, отак тихцем?
А я здогадуюсь, хто це. Та ц, поки не признаюсь, що буде далі, подивлюсь.
Годинник треба відшукати.
Мерщій в дорогу вирушати.
Я ваше рішення шаную.
Капелюшні перевезення рекомендую.
Що то за звуки, голоса?
А це Аліса, чудеса.
Що ж з ними відбувається?
А чудеса трапляються. Ти, капелюшник, з нами?
Так, так, прощайся з квітками. Недовго вам радіти, щось нехороше світить.
Руками ми працюємо уміло, різнобарвна квітка у червоні. Наказала королева, наказала, щоб усе навколо скрізь червоне стало.
Квіткову поляну пофарбували?
Уже червоніє.
Мені цього мало. Мерщій, фарбуйте ліс і поле, усі моря і усі гори. Я усім світом буду володіти. Зупиниться час, я не буду старіти. Що стали, чи не зрозуміли?
Ми пофарбуємо і дороги. Терпіть її нема вже змоги.
І нічого отак дивиться, усі повинні покориться.
Боятись усім, я дама червова.
Чомусь мені так страшно.
По-моєму, тут класно.
Куди потрапили ми з вами?
У королівстві червоної дами. Вона усім тут заправляє і дуже круту удачу має.
Ой, так ще страшніше стало. Моя голівонька пропала, і вуса, і шкура, і вуха.
Ой, кролику, послухай, кому потрібна голова без тіла? Та й тіло без голови нічого не варте.
Їй все одно вона не стратить.
Вона така, вона така, послухали б ви кролика.
Та досить нас лякати. Дозвольте вас спитати. Шановна дама, ви не бачили годинник?
Хто тут переді мною винник? Хто тут перед величністю моєю?
Чеширський кіт, поговори ти з нею. У тебе посмішку завжди привітну видно.
Нарешті моя посмішка потрібна. О, ваша темність, ми шукаємо одну річ, яка міняє день на ніч, тримає баланс у світі всьому.
Ну досить, я то тут при чому?
Дорога чудес до вас привела.
Яка вона нестерпно зла.
Я думаю, вона щось знає, та краще все ж попити чаю.
Ми не знаємо часу, половина чи чверть.
Говорю один раз, забирайтесь геть.
Вона щось знає, та й вип'ю чаю.
Самі ми тут зарадити не в силі.
Нам допоможе королева біла. Тож часу, друзі, ми не гаємо, в країну шахів вирушаймо.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття.
От така мрія моя.
Мої придворні, як живеться?
Над нами сонечко сміється. І птахи весело співають.
Веселка різнобарвна сяє.
Ми королеву любимо свою, бо живемо, як у раю.
О, добрий день, чарівна пані.
Здається, не знайома з вами.
О, ваша світлість, ми з чарівної країни. Ви не дивіться, що ми дивні.
Ви розумієте, годинник зник.
І всі утратять часу лік.
Упевнений, його хтось вкрав. Ой-ой-ой, навіщо я сказав?
Ми думаємо, що це червова дама. Ви б не могли піти із нами?
Ви добра, а ми точно знаємо, добро завжди перемагає.
Принаймні на це щиро сподіваємось.
Тому з проханням і звертаємось.
А що ж мені робити? Так, краще чайку попити.
Звичайно, що допоможу. Я справедливості служу і мрію, щоб усі на світі, дорослі і, звичайно ж, діти, жили у мирі та любові, і не було в них бід і горя.
Вперед, чекають нас пригоди.
Ми виведемо її на чисту воду.
І час відпустим на свободу.
Угу. А страту в нагороду.
Повинно все на місце стати. Лиш треба трішки почекати.
Люби, надійся, мрій, дивись, вчися, дій.
Скажіть, будь ласка, ви мені, ми вирушаємо чи ні?
Он шлях уже звивається, розв'язка наближається.
Всім встати, суд почати.
Чи винна ти? Ось тут ми і побачимо.
Чекайте, спершу звинувачення.
Годинник мене вкрала, у всіх нас час забрала, самі щоб царювати. Ти будеш щось казати?
Вона мене все більш лякає і навіть чай не помагає.
Зізнайся, не роби ще гіршим.
Ой-ой, а хто ж між нас сильніший?
Скільки будеш, злюко, горя ти робити, скільки будеш років в злобі чорній жити, признавайся, чуєш, де діла годинник, буде тобі, враже, королева каже.
Кажу вам у очі, кажу проти ночі, вас я не боюся, регочу, сміюся, буду панувати, старіти не буду, вас усіх маляти стратить не забуду.
А ось і доказів не треба. Годинник таки був у тебе.
Нічого це не значить, а вас усіх я страчу.
Тебе не боїмося. Чого ти тепер варта?
Тепер ти не володарка, тепер ти якась карта.
Так, треба визначатися. Що ж, з ними залишатися?
Так ти, виходить, ще й брехуха, тож вирок наш уважно слухай. Віднині і назавжди ти не головна, всіма забута будеш і одна.
Ти думала, що ти непереможна? Не можна робити те, що не можна.
Немає місця і чашки немає.
Кролик, усім усього вистачає.
Усі зібрались на гостину.
Ну і яка у нас година?
Майже 12-та, час святкування.
Час дарувати щирі вітання.
А ще найкращі побажання.
Все ж пропоную випити чаю.
Невже пригода до кінця збігає?
Завершується, так, але мораль ми знаємо.
Добро завжди перемагає.
І біла смуга чорну міняє. Це є закон, і так завжди буває. Після дощу веселка виходить, кінчилась ніч, сонечко сходить. Після війни мир наступає, небом блакитним усіх зустрічає.
Чи візьмете мене до себе? Я зрозуміла, так не треба.
Оце так так, червова дама.
Я хочу бути разом з вами. Перемогла в собі я зло.
Тут місце ще одне було. Пригощайся, ось і чай. І пісню з нами заспівай.
Яскраве сонце в блакиті сміється, і тут дзвенить душа, як струна. Пригортається серце до серця, така країна одна. В нашій країні, в дивній країні, квіти яскраві цвітуть. В нашій країні, світлій країні, в мирі усі тут живуть. В нашій країні, кращій країні, мов чарів дім. Ми як належить, ми як належить, щастя бажаємо усім. Ми як належить, ми як належить, щастя бажаємо усім.
А що буде далі?
А далі буде.
В нашій країні, в дивній країні, квіти яскраві цвітуть. В нашій країні, світлій країні, в мирі усі тут живуть. В нашій країні, кращій країні, мов чарів дім. Ми як належить, ми як належить, щастя бажаємо усім. Ми як належить, ми як належить, щастя бажаємо усім. В нашій країні, в дивній країні, квіти яскраві цвітуть. В нашій країні, світлій країні, в мирі усі тут живуть. В нашій країні, кращій країні, мов чарів дім. Ми як належить, ми як належить, щастя бажаємо усім.